Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед наймолодшої вікової категорії хлопців та дівчат дві тисячі тринадцятого року народження і менших став заключним акордом першої половини цілком успішного сезону для представників пінг-понгу регіону, які вдало виступали на вітчизняній і міжнародній аренах. Так, наприклад, дев'ятирічний Марк Вороной щойно повернувся з Румунії з чемпіонату Європи, і хоча він завершив свої виступи задовго до п'єдесталу пошани, говорить, що грою залишився задоволений, втім за медаль зачепитися було вкрай важко. Суперники сильні, а звідси і високого рівня конкуренція.
Я задоволений своєю грою, але можна було ще сильніше зіграти. Я зіграв середнє, і там очень дуже сильні ігроки. Я готувався до цих змагань, дуже сильно тренувався кожен день. І я хочу стати перше місце зайняти.
У підсумку його слова не розійшлися з ділом, але про це далі. А поки що Марк разом з іншими учасниками турніру на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні. Далі традиційно під склепінням спортивної зали «Білі блискавки» нашого міста пролунав державний гімн України, після чого було привітання за дорученням голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, яке надало ресурсну допомогу на поїздку команди на чемпіонат Суперліги України. Успіхів учасникам побажав тренер вищої категорії і суддя міжнародної Микола Миколайович Зайцев і головний тренер збірної Дніпропетровської області Сергій Коркін, який через два роки повернувся до рідного міста, щоб продовжити справу усього свого життя.
Что касается, в частности, спорта в моем клубе, он очень сильно коммерциализировался. Я понимаю, что это влияние жизни, но я еще помню то, где мы играли в спорт, потому что мы это любили, и дети это любили, и нам было хорошо. И я хочу сейчас попытаться сделать так, чтобы это совместить. Потому что мне нужно видеть радостные лица детей, их успехи, успехи нашей, нашей области на украинских соревнованиях и успехи нашей Украины в мире.
Що стосується підсумків змагань, то вище згаданий учасник чемпіонату Європи серед ровесників Марк Вороной став абсолютним чемпіоном області, вигравши одиночний розряд серед хлопців. Тріумфував він у парі з Єгором Мельником у чоловічих дуетах і в міксі з Софією Шевцовою. Дві золоті медалі завоювала Дар'я Якименко з Кривого Рогу в одиночці серед дівчат і в парі з Ярославою Гец. Усі вони увійдуть до збірної області, на яку очікує чемпіонат України серед однолітків.
Звичайно, ми сформуємо збірні Дніпропетровської області для участі в чемпіонаті України. І я також сподіваюся, що і цей, і ця вікова група зможе поборотися за нагороди чемпіонату України, адже до цього всі чотири чемпіонати, які проходили, ми виборювали в командних змаганнях Медалі, це вже якої достоинства, то, то вже якості вони були, це вже друге питання, але вони завжди були. Також сьогоднішнє наше змагання проходять в рамках всесвітнього святкування Всесвітнього олімпійського дня. Тому ми це присвячуємо цьому дню і робимо свій вклад в розвиток спорту і настільного тенісу.
Наприкінці другої декади червня місяця збірна області цієї вікової категорії вирушає до Львівської області, де відбудеться чемпіонат України, а турніри регіонального рівня різних категорій будуть поновлені у жовтні.